Частини і підрозділи мають бути набагато більш оснащеними, вони мають мати найкраще озброєння, найкращу амуніцію.
А потери есть?
Да хуя потерь. Три бригады угандонили.
Бригада это сколько?
Бригада это дохуя, это по полторы тысячи человек.
Бригада чотири з половиною наша була, осталося тридцять процентів.
Или четыре с половиной.
Это что, больше десяти тысяч потерь?
Солдат України більше не буде голий, босий і голодний.
Такие я вчера восемь булок обрезал на обед. Остается серединка, она маленькая, людей много.
Він має бути добре сплачений, його життя має бути застраховано.
Матрасы он тоже, видите сами, какие матрасы подавали. Но это еще я скажу, это самый лучший вариант. А, ну вот, я ошибся по поводу лучшего варианта.
І я впевнений в тому, що це підхід цивілізованої країни.
Вот это вот условия, ну я не знаю, это вот это, как говорится, встречают как героев. Нате вам, условия бомжей, короче.
Військова частина дев'яносто третьої бригади, Дніпропетровщина.
Слава Україні!